Привіт-привіт, земляні мої знаки! Це ваш таро-розклад з 14.08 по 20.08. Марс перебуває в знаку Діви, що допоможе нам долати боязкість і сумніви, а також відкриються нові перспективи для тих, хто розуміє, що важлива не тільки логіка, а й інтуїція. Щось у вас, тельці, до вас хтось з подарунком несеться. Тельці, дивимося для вас. Прогноз для дів з 14.08 по 20.08. Які події у вас будуть на цьому тижні? І козероги. Події для вас на тижні з 14.08 по 20.08. Таро Уейта, що скаже вам? Карта для тельців. Карта для дів на тижні з 14.08 по 20.08. І карта для козерогів. Пораду для вас вирішила взяти не на таро, а на картах Ленорман. Подивимося, як проіграється. Тельці. Порада для дів. І порада козерогам. Дивимося, тельці. Місяць ви можете самі себе в чомусь обманювати. Психіка увімкне самозберігаючий режим. Менше знаю, краще сплю. Можливо, новини менше дивитиметеся. Ви можете відчувати передчуття чогось. Пуста карта – це як карт-бланш вам небесами, дають вам шанс написати самому повністю майбутнє. Порада. Пуста карта разом з Хрестом – це відповідальність. Вам дають функції творця, але нагадують, будьте зрілими в своїх рішеннях. Візьму, напевно, ще одну вам карту пораду, бо хрест – це трошки важкувато і кармічно.
Порада для вас. Імператор. Імператор – це правила. Все повинно бути в деталях. Перевіряйте дрібниці, терміни. Дійте законно і наполегливо. Тільки так ви отримаєте заслужену винагороду. І це не про фарт. А що заслужили, те й отримаєте. І шестерочка на дні колоди також кармічна карта. Діви. Карта перспектив на роботі, збільшення замовлень, клієнтів, цілеспрямованих професійних наших зусиль. І карта можливості для успішної роботи. Це можуть бути дві пропозиції, дві роботи, два джерела доходів, дві людини, які претендують на ваше серце. Порада. Все у ваших руках. Надійтеся на себе, не слухайте чужих порад, всі правильні рішення у вас вже в голові. Козероги. Вас буде штормити на цьому тижні. Це емоційні виклики. Ох, та ще й дві п'ятірки. Змусять вас вийти зі своєї зони комфорту для отримання нового досвіду через труднощі, на жаль. П'ятерочка – це нам чогось не вистачає, якогось ресурсу, можливо, часу, можливо, грошей, можливо, ласки чиєїсь. Порада вам. Ви адаптуєтеся, але з людьми, які вносять такий роздрайв, спалюйте мости. І ще порада, я візьму для вас ще одну пораду. Троєчка. Ви втілите свою ідею в життя, матеріалізуєте заплановане. Що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Ось такий для вас прогноз. З вас коментарі і вподобайка. Буду рада вашим порадам стосовно покращення контенту на каналі. Пока-пока.